Вісті дізнались думку бориспільців про стан громадського транспорту.
Та тут весь автопарк треба України майже замінювати, не тільки наш нам Бориспіль, щоб говорити, що це тільки проблема Борисполя, це ні, це проблема всієї України, все треба оновлювати. На жаль, без цього ми не можемо далі е, жити, щоб, е, ну, щоб в безпеці бути іменно під час е, подорожей наших. То дорожньо-транспортні пригоди були, є і будуть, але ми можемо їх тільки е, зменшити їхню вірогідність, просто покращуючи автопарк. Тому
Вы знаете, я не пользуюсь. Я не так далеко от центра живу. И пешочком, пешочком. Ну, пятнадцать гривен в один конец и пятнадцать в другой.
Гримить, грязно, завиває, ну, не, некомфортно. Це в крайньому випадку, якщо кудись треба терміново і далеко.
Їхня експлуатація вже давно, мабуть, вийшла, та амортизація, що вони мають бути новішими. Ну, є кілька ж у нас таких маршрутів, які, на яких стоять нові транспортні засоби, то тоді дійсно там комфортно. І вони ж обладнані для е, людей з особливими потребами.
Мгм. Е, Можливо, є якісь такі е, направлення, яке прям таке критичне вже?
Ну, я не дуже, якби, тому що я працюю в Києві і більш користуюся міжміським транспортом, ну, нашим же ж Бориспольським. До речі, там теж є проблеми з цим. Знаю, що от маршрути п'ять, то вони, ну, в занедбаному стані деякі з них. Один В, от там дійсно є показник.
Ну, маршрутки такі собі, да, користуюся. Ча- Ну так, рідко, але іноді користуюсь. Ну, такі вони собі потягані вже.
Може, якийсь певний маршрут хочете виділити?
Не знаю, я користуюсь тільки двадцять шість, сім, тому ніби норм. Ну так, є, звісно, нюанси. Я не знаю, я, якщо чесно, не оцінювала так, що прям за то, що щось трішки оновилося навіть на моєму маршруті. Хотілося б краще, але.
Я завжди катаюсь на один В, це, ну, це маршрут по вулиці Бежівка. То мені подобається ставлення водіїв. Наприклад, коли сідаю в двадцять п'ятий, той самий, який вчора розвалився, мені взагалі там не подобається ставлення водіїв. Воно просто жахливе.